English for Kids Online. Welcome to my channel. Дозво- Дозвольте вас привітати на своєму каналі. А, сьогодні ми з вами продовжуватимемо і закінчуватимемо Unit двадцять Animals. Говоритимемо про минулий час, писатимемо історії. Адже історії в жодних е, збірках, відповідях не прописані, отже, ми будемо її писати разом з вами. І так, е, треба написати, поставити дієслова в дужках, розкрити дужки у минулому часі. І так, yesterday at school we watched a film about ancient Greece. Учора в школі ми дивилися ф- фільм про стародавню Грецію. Uh, when it was finished, we listened to our teacher. Коли він був, його закінчено було перегляд, так, ми слухали вчителя. The story was really interesting. Історія була справді цікава. Mm. Everybody in the class worked hard and I loved the lesson. Усі в класі працювали дуже сильно, так наполегливо, і мені сподобався урок. After school I played basketball with my friends. Після школи я грав в баскетбол з друзями. At home my mother cooked dinner. Вдома матуся готувала вечерю. My, then my brother Bob and I washed our father's car. Потім ми з братом Бобом мили машину татка. Well, I started to wash it, but Bob didn't want to help. Ну, я почав її мити, але Боб не хотів допомагати. I hated that. Я це ненавиджу. In the evening I didn't play computer games because I was too tired. Ввечері я вже не грав в комп'ютерні ігри, бо був дуже втомлений. Будь ласка, наполегливо вам, вас е, переконую, зберігайте усі ці розповіді коротенькі свої, приклади, приклади листів, вже починаючи з п'ятого класу, адже ви створюєте потім собі базу того, як треба писати якісь історії, якісь розповіді, якісь, можливо, листи найпростіші, і це вже буде у вас база для ваших майбутніх іспитів у старших класах. Будь ласка. Ну і сьоме завдання: треба написати було шість-вісім речень про те, що ви робили вчора, використовуючи past simple. Ну, я не змогла обійтися, на жаль, без неправильних дієслів. Ну, але ж ви ж розумієте, так, ви вже вчили неправильні дієслова і в третьому класі, і в четвертому класі. Так, ви пам'ятаєте, що go, наприклад, у минулому часі це went. Тільки з однією W. Так, ви знаєте, що get у минулому часі got. Це матеріал уже е, початкової школи. Далі, що make у минулому часі це made. Що таке неправильні дієслова? Неправильні дієслова – це ті дієслова, які утворюють минулий час не додаванням закінчення E D, а повністю видозмінюючись. Далі, я що ще використовувала тут? Have, в минулому часі had, мати, мав. Ну і що ще там таке в мене було? Buy, bought. Купувати, купив. Купляти, купив. Угу.
Окей. Ну, дієслово was вживання ви також пам'ятаєте. І так, yesterday I got up early in the morning. Вчора я вранці прокинувся рано. It was Saturday, була субота. I didn't go to school. Я не ходив в школу. I stayed at home and had delicious breakfast. Я залишився вдома і мав гарний сніданок, смачний сніданок. Then I got dressed and went out. Потім я одягся і вийшов. I went to the market and bought uh, fresh fruit and vegetables. Так можна додати some fresh fruits and vegetables. Uh, я пішов на ринок, так, і придбав деяку кількість свіжих фруктів та овочів. At home I made lunch. Ну, давайте тут cooked. Добре. Приготував, да, простим дієсловом напишемо правильним. Uh, at home I cooked lunch and then I watched T V. Вдома я приготував обід і потім дивився телевізор. After that, my friend phoned and invited me to his party. Після цього мій друг зателефонував і запросив мене на вечірку. I was so happy, я був таким щасливим. Так. Не треба прибіднюватися, що ми не знаємо неправильних дієслів, тому що з третього-четвертого класу, нагадую, ми їх вже знаємо. Найпростіші, але ми їх знаємо. До речі, на цьому каналі є два відео про неправильні дієслова. Одне відео там, де ми вчимо їх, друге відео там, де ми практикуємо. Тому, будь ласка, на каналі ви можете знайти irregular verbs, і там ці дієслова є. Можете протягом шкільних канікул літніх, ну, хоч трошки раз на тиждень повторювати, поставити на repeat, хай вам воно чита, чита, начитує всі три форми неправильних дієслів. Третя форма вам знадобиться для перфекту, коли будемо вчити його детальніше. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами закінчили цикл уроків двадцятої теми. Я очікую вас на наступному уроці. В наступному відео ми з вами розглянемо і поставимо вже крапку, так, над останнім відео у цьому навчальному році за зошитом до підручника Prepare п'ятий клас авторів Косован Вітушинська. Goodbye, good luck!